Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається «Борщик із грибами». Написав віршик Анатолій Камінчук. Їжачок ходив у ліс. Він грибочків нам приніс. І сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Їжачок ходив у ліс. Він грибочків нам приніс. І сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Мої розумнички, сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До побачення!